Всім привіт! З вами перший аналітичний подкаст і я його ведуча Дмитренко Лена. Сьогодні у нас в гостях пані Ілона Сологуб, наукова редакторка Вокс Україна, а також редакторка унікальної книги «Відбудова України. Принципи та політики». Дуже багато зараз говорять про відбудову України, про те, якою вона має бути, про те, які мають проходити процеси, як все має бути влаштовано. І ми сьогодні також поговоримо з пані Ілоною про цю чудову книгу, про принципи, які закладені в цю книгу, про авторів цієї книги. Пані Ілоно, вітаю!
Доброго дня.
Ви редагували таку велику працю, дуже великої кількості авторів, дуже насичених матеріалів. Розкажіть, будь ласка, для кого і для чого написана ця книга? А головне, які все ж таки принципи відбудови в неї закладені?
Дякую за питання. Книга орієнтована на широке коло осіб. Перш за все, це policy makers, як за кордоном, так і в Україні, тобто ті, хто буде безпосередньо займатися Україною, відбудовою України. Це, зокрема, наш уряд, локальні уряди, локальні органи влади, неурядові організації, всі, хто хотів би долучитися. І також ми широко поширюємо цю книгу за кордоном, зокрема серед європейців, оскільки одним із головних принципів є те, що відбудова України має відбуватися одночасно з євроінтеграцією, тобто це має бути один процес, щоб ми одразу узгоджували наше законодавство з європейським там, де це буде необхідно. Іншими принципами відбудови, це зрозуміло, що відбудовувати краще, а не так, як було, тобто одразу переходити на найновіші технології, зокрема на зелену енергетику, наприклад, якщо йдеться про енергетику, чи на сучасні технології виробництва, чи будівництва житлового і так далі. А ще один принцип, звісно, що Україна потребуватиме грантів, а не позик, тому що ми не хочемо, щоб поруч з економічною кризою за кілька років нас наздогнала боргова криза. Допомога, звісно, має бути з умовами, але має надходити швидко. З умовами, тобто Україна також має виконувати певну домашню роботу, зокрема реформу законодавства, розвиток інституцій, щоб вони були стійкими і так далі. Тобто це більше стосується євроінтеграції.
Ну і, звісно, відповідати за відбудову має Україна, тобто саме уряд України із залученням громадянського суспільства і інших стейкхолдерів має визначати, які проекти є пріоритетними, що робити спочатку, що пізніше, там, де будувати які дороги, наприклад, як відбудовувати міста і так далі. Це все має вирішувати уряд, а інструментом для цього має бути єдина агенція з відбудови. А чому єдина? Тому що ми подивилися на досвід відбудов різних країн, ну і побачили, що, в принципі, там, де є хороша структура зі зрозумілим підпорядкуванням, зі зрозумілою відповідальністю, тобто хто за що відповідає, наприклад, така, як була при плані Маршалла під час відбудови Європи після Другої світової війни, там, в принципі, відбудова досягає успіху. Там, де структура заплутана, незрозуміло, хто де, за що відповідає, там, де ускладнена координація, там зазвичай це складно і успіх не досягається.
Дякую, пані Ілона. А от скажіть, будь ласка, зараз дуже багато точиться дискусій навколо інституції, чи потрібна вона, чи не потрібна, якщо потрібна, то якою вона має бути. Скажіть, будь ласка, чи є в книзі представлена позиція щодо того, якою має бути ця інституція, які вона має виконувати функції, чи, можливо, це має бути якась із вже існуючих перепрофільована?
Ні, це має бути якась нова структура. Як ми пишемо, вона має бути під проводом ЄС, але власником має бути Україна. Тобто я так думаю, що український уряд або інші стейкхолдери, але, скоріш за все, це має бути уряд, має запропонувати створення такої структури, залучити до її створення як Європейський Союз, так і інших донорів. Зрозуміло, що відібрати <clears throat> керівника і там якийсь менеджмент борд цієї структури прозоро на конкурсі, там з хороших кандидатів і так далі. Тобто, щоб з самого початку ця структура була побудована так, щоб вона потім могла ефективно працювати.
Тобто йдеться про якийсь координуючий орган, чи цей орган має одночасно займатися там і питаннями акумуляції фінансування, розподілу за проектами? Чи це питання ви не досліджували?
Ми пропонуємо, щоб він, ну це, в принципі, все, як в цій книжці, ідея для обговорення, але пропозиція, ідея така, що цей орган буде затверджувати проекти, які пропонуватиме український уряд або місцеві органи влади, І далі буде фінансувати ці проекти, і також буде залучений до контролю за використанням коштів на ці проекти. І, звісно, до контролю потрібно буде залучати також і інші інституції, такі як, наприклад, Європейський офіс прокурора, або там також треба залучати українське громадянське суспільство і так далі. Тобто, щоб все це відбувалося максимально прозоро і підзвітно. Але, в принципі, так, що ця одна агенція і розподілятиме кошти, і принаймні координуватиме приватних інвесторів, на яких ми теж сподіваємося, що вони будуть заходити, тобто, щоб не відбувалося дублювання ресурсів, щоб не відбувалося марнування ресурсів. Для залучення коштів потрібно буде створити, вочевидь, мультидонорський довірчий фонд, трастовий фонд, яким також має займатися ця агенція.
Дякую, дуже цікава ідея. Скажіть, будь ласка, якщо повернутися до самої книги, розкажіть, будь ласка, трошки про те, як взагалі виникла ідея, оскільки це колосальна праця за такий коротенький проміжок часу. Серед авторів я бачила дуже багато відомих людей. Поділіться секретом, як вам вдалося зібрати таку команду і доволі швидко це зробити.
Ну, тут ми маємо подякувати, перш за все, Юрію Городніченку, по-друге, команді Центру економічних і політичних досліджень, який, власне, організував це все. Там зібралися великі друзі України, це переважно було засновано на особистих зв'язках, так, ніхто з авторів не отримував гонорару за написання, зрозуміло, і так далі. Це було чисто бажання допомогти Україні, бажання щось зробити, зокрема, оскільки там переважно зібралися економісти, то це те, що ми можемо запропонувати певні ідеї, розвинути економічну дискусію щодо того, якою має бути відбудова. Ну і, власне, там частина цих авторів почали думати про відбудову України ще в березні цього року, коли було там взагалі не зрозуміло, що буде далі, але було вже зрозуміло, що Україна переможе і що, тим не менше, втрати, руйнування будуть значними і потрібно буде певним чином це все відновлювати. Книжка – це вже якби розвиток тих ідей, які були викладені в короткій статті, яка вийшла в березні.
Я бачила книгу, вона викладена англійською мовою. Скажіть, будь ласка, чи планується випуск книги українською мовою на українську аудиторію, чи все ж таки цільовою є все-таки західні партнери?
Звісно, планується. <laughs> Зокрема, я дочитую зараз уже зверстану українську версію, там повиправляємо останні там помилки одруківки, які там залишились, і вона буде опублікована там само на сайті CEPR, тобто можна буде завантажити.
Круто, будемо чекати. Скажіть, будь ласка, таке питання. У вступі говориться про те, що кожен розділ книги, кожен наступний, він охоплює якусь окрему галузь відбудови. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше от про цю структуру, бо я так розумію, що ідея такого підходу до написання пов'язана із тим, що і відбудова проходитиме, приблизно так само галузево.
Ну, можна одразу сказати, що книжка охопила не всі галузі, які можна було б охопити, але, в принципі, охопила головні, тобто це європейська інтеграція і державне управління, тобто governance – це основа відбудови і те, що можна починати робити, в принципі, вже зараз. Закони, інституції можна починати робити, приводити у відповідність до європейських вже під час бойових дій. І, зокрема, дуже важлива судова реформа – це те, що підкреслюють декілька розділів книги, що без судів ми можемо ухвалювати які завгодно закони, якщо вони не виконуються, то зрозуміло, що далі нема куди рухатися. Тому це зараз, можна сказати, найважливіше, те, що має зробити Україна, і розпочати потрібно якомога скоріше. Ну, звісно, там інші інституційні реформи, такі як, наприклад, продовження освітньої реформи, чи зміна політик на ринку праці, чи зміна організації науки і так далі. Це теж те, що можна починати вже зараз.
Скажіть, будь ласка, у вас особисто порадьте читачам розділи, на яких ви би хотіли наголосити. Наприклад, якщо людина має небагато часу, має там час на прочитання якихось двох-трьох розділів книги, які би ви порадили в першу чергу?
В кожному розділі є резюме, executive summary, тобто можна прочитати коротко, про що розділ, це буквально там по одній-півтори сторінки. Крім того, на Воксі будуть виходити колонки, написані за мотивами, так би мовити, кожного розділу. Вони трохи, трохи довші, це десь 2-3 сторінки, також можна їх прочитати, отримати уявлення, про що розділ. Ну, а далі стосується, власне, того, чим людина професійно зацікавлена, тобто вона може собі обрати або інфраструктуру, або енергетику, те, чим вона займається.
А для мене особисто дуже цікавим був розділ про розвиток міст. Там було багато речей, про які я раніше не знала або не замислювалася.
Дякую, візьмемо це до уваги. Ми також ознайомились з вашою книгою перед тим, як готувалися до подкасту, і нас зацікавила, зокрема, теза про покращення ринку праці в Україні. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви детальніше трошки розповісти, що мається на увазі, які покращення на нас чекають, можливо?
Я не знаю, чи вони на нас чекають, але зрозуміло, що на ринку праці поглибляться ті проблеми, які вже були. Тобто це з одного боку ми бачили зростання безробіття, а з іншого боку ми бачили, що компаніям складно знайти працівників і, відповідно, зростають зарплати. Це відбувалося тому, що відбувалося неспівпадіння того, які навички мають ті, хто шукає роботу, і того, які навички потрібні компаніям. Тобто після війни цей розрив іще поглибиться, тобто потрібно буде проводити масові програми перенавчання, перекваліфікації саме для дорослих, щоб вони могли знайти своє місце на новому ринку праці, тому що зрозуміло, що він дуже зміниться, як в регіональному вимірі, можливо, деякі підприємства вже переїхали, деякі ще переїдуть, будуть розвиватися, мабуть, трохи інші галузі, ніж були до повномасштабної війни. Ну і зрозуміло, що люди переміщуються там в ту чи іншу область, за кордон виїхали, можливо, повернуться і так далі. Тобто всі оці масові рухи, вони потребуватимуть якоїсь політики, щоб люди могли, по-перше, знайти себе, по-друге, отримати необхідні знання, яких їм не вистачає, щоб влаштуватися на роботу. Це все потребуватиме державного втручання.
А як ви думаєте, чи наша система освіти, яка зараз існує, вона здатна з цим впоратись, чи це мова йде не про державну систему освіти, а взагалі про інший аспект перекваліфікації, яким займатимуться, там, ну, грубо кажучи, не школи і університети?
Ну, скоріш за все, цим займатимуться університети та заклади професійно-технічної освіти. І все-таки такі масштаби, що це має бути, скоріш за все, на державному рівні, хоча зрозуміло, що не державні гравці, там будь-які курси, тренінги і так далі теж цілком можуть знайти себе на цьому ринку, тому що потреба буде дуже великою.
Я не можу не погодитись, тут координація і інституціоналізація <laughs> точно потрібні.
Скажіть, будь ласка, питання, скоріше, з професійної цікавості. Інститут аналітики, та, ну, в принципі, багато дуже аналітичних центрів неурядових організацій зараз переживають і дуже опікуються питаннями громадського контролю за процесами відбудови, питаннями дотримання принципів доброчесності, прозорості, підзвітності. Скажіть, будь ласка, чи в книзі приділена увага принципам прозорості, підзвітності, процесу відбудови держави в цьому процесі? Чи є якась чітка позиція, як відображений цей принцип?
Так, звісно, там є розділ про антикорупцію, тому що зрозуміло, що кожен, на жаль, все ще, хто чує Україна, одразу починає згадувати про корупцію, особливо серед іноземців. І зрозуміло, що швидко, на жаль, таке уявлення не зміниш, але все одно його потрібно міняти. Ну і те, що пропонується в цьому розділі, це, звісно, максимальна прозорість, це, звісно, допуск максимальної кількості гравців, зокрема недержавних організацій, неурядових організацій, до моніторингу, і це проведення аудитів проєктів, які будуть виконуватися, але щоб, так би мовити, не затримувати втілення проєктів, аудити мають проходити після того, як проєкт почався, або, можливо, навіть після того, як він уже завершився, якщо це невеликий проєкт, щоб можна було бачити просто, що кошти були використані ефективно і щоб не виникало такого, що там запуск проєкту відкладається на невизначений термін через те, що не можна визначити якісь механізми контролю за ним. Тобто ось ця ідея постаудит, але, звісно, там мають бути організації, яким довіряють, мають це проводити. А друга ідея – це що стосується закупівлі, тобто використання рамкових контрактів для того, щоб можна було відібрати одного, скажімо, постачальника на конкурсі і все, але потім поступово закуповувати в нього необхідні обсяги вже без проведення додаткових конкурсів. Ну і, звісно, велика частина, ну, важлива ідея – це навчання антикорупційним практикам, доброчесності і так далі, щоб будь-хто розумів, що певні там певні дії можуть бути потрактовані як корупція. Ну, тому що, зокрема, раніше, коли я спілкувалася з представниками певних проєктів, які допомагали місцевій владі, то дуже часто можна було чути, що там голова громади каже: ну і що ж, я віддав цей контракт своєму родичу, що тут такого, якби все окей. <laughs> Ну, тобто такі речі треба явно проговорювати, щоб люди принаймні знали, що це не окей. Да.
Я так розумію, що одна із ролей, скажімо так, холдерів цього навчання, цього процесу передбачається для якраз таки неурядового сектору. Чи тут теж мова йде тільки про державні механізми і навчання з позиції держави, держслужбовців і просто працівників комунальної сфери?
Ну, звісно, всі можуть бути залучені, зокрема, НАЗК зараз пропонує багато навчальних курсів, але це не означає, що це має бути монополія НАЗК, правильно? Багато донорів також пропонують різні антикорупційні програми, які виконують неурядові організації. І чим більше таких організацій, тим краще. Ну і забула сказати, що треба, звісно, підтримувати новостворені антикорупційні органи, тобто давати їм працювати, власне, щоб не було таких ситуацій, як була з антикорупційною прокуратурою. От, просто треба дати їм виконувати їхні обов'язки.
Це точно. Ще хотіла запитати, точиться дискусії навколо того, як має відбуватись пріоритизація. То зрозуміло, що відбудовувати все і одразу не вийде, треба буде з чогось починати, а щось лишати на потім. Чи йде в книзі мова, можливо, чи аргументуються в книзі позиції щодо того, які галузі, можливо, яка промисловість має в першу чергу стати на ноги?
Ну, там немає прямо такого, яку промисловість треба підтримувати, чи що може бути точками зростання. Є певні припущення щодо того, які галузі будуть розвиватися після закінчення війни, але це не означає, що там до них мають йти якісь урядові субсидії пріоритетно чи будь-що, будь-яка урядова підтримка, тому що це трохи різні сфери. А ті галузі, які ми очікуємо, що будуть добре розвиватися, це сільське господарство, зрозуміло, незважаючи на втрату певної частини земель, є ще резерви до підвищення продуктивності.
А це зелена енергетика різних типів, так би мовити, це і атомна енергетика, і вітрові сонячні станції. І, зокрема, це буде потрібно як самій Україні, можливо, там замість, умовно, старих котельних буде встановлено сонячні батареї на дахах будинків, і таким чином буде вирішена проблема з електрикою, постачанням і теплом, принаймні частково. Ну і також Україна має потенціал, щоб стати постачальником зеленої енергії до Європи. Можливо, розвиватиметься металургія, також carbon free, так би мовити, зелена металургія, але це питання, мабуть, не найближчого майбутнього. Тим не менш, у нас є технології, фахівці, і цілком можливо, що ця галузь все ще буде мати значну частку в економіці. Ну і, звісно, нові технології, зокрема, пов'язані з військовим виробництвом, ну і також технології, пов'язані з медициною та реабілітацією, тому що, на жаль, ми змушені тут винаходити певні нові речі в цих галузях.
Так, а скажіть, будь ласка, а з приводу IT-технологій, IT-послуг зараз дуже багато говорять про те, що українські фахівці топ, і в Україні дуже активно розвивається ця галузь. Чи вважають автори книги, що це для нас також є перспективним, чи в них просто дуже хороша промоція?
Звісно, так. Так, звісно, IT-сектор продовжить розвиватися і буде, мабуть, також так само швидко зростати, як і до війни, і також сектор інших послуг, таких як консалтинг, наприклад. Тобто можна очікувати, що економіка України стане більш орієнтованою на послуги.
Ну, я так розумію, що це, в принципі, тенденція багатьох європейських країн, більша орієнтація на послуги в структурі. Дякую. Скажіть, будь ласка, книга, безперечно, має свою практичну цінність, багато порад і багато рекомендацій щодо того, як має відбуватись відбудова. Чи знайома влада, можливо, уряд або представники Офісу президента чи парламенту з пропозиціями, які в книзі видаються?
Ми проводили презентацію минулого тижня. А наскільки я пам'ятаю, там були деякі представники органів влади, але я не можу там сказати точно, що представники Офісу президента повністю її прочитали. А скоріше ми будемо вже більш таргетовано поширювати українську версію, щойно вона буде опублікована.
Дякую вам. І, мабуть, вже наостанок, скажіть, будь ласка, книга велика і дуже насичена.
А серед усіх ідей, які в ній закладені, якби у вас була можливість поділитись, ну от зараз у вас є можливість поділитись із нашими слухачами, які ідеї, які переконання ви хотіли би донести до суспільства, до громадян?
Ну, <laughs> я думаю, що перш за все це те, що все залежить від нас, і, зокрема, те, що ми бачили там деякі натяки і від європейських партнерів, і від інших партнерів, це те, що всі готові до того, щоб Україна брала на себе відповідальність за відбудову, і всі, в принципі, цього очікують, але ідеї ці чи там певні пропозиції мають бути достатньо конкретними. Саме тому в цій книзі багато досить конкретних пропозицій, з якими можна погоджуватись чи ні, але принаймні які можна обговорювати і на основі яких можна виробити певну позицію українського уряду, з якою можна виходити до міжнародних партнерів.
Дякую, пані Ілоно, вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Дякуємо за книгу. Будемо чекати з нетерпінням на українську версію і також поширювати, <laughs> оскільки книга, правда, містить дуже багато цікавих практичних ідей. Друзі, з вами був перший аналітичний подкаст і я, його постійний аналітик Лена. Дякую, що були з нами. Ще почуємось. Па-па!